Те, що у цьому будинку трапилась біда, видно одразу, як заходиш у двір по вулиці Артинова, 53. Почорніла віконна рама і жодного просвіту всередині. Це житло братів Романчуків. 29 серпня по обіді тут сталося коротке замикання, і в квартирі спалахнула пожежа.
Я проживаю з братом, він інвалід з дитинства другої групи. Я його доглядаю. Я в цей момент якраз вийшов на вулицю, мене не було і сталася пожежа. Брат якраз купався в ванні, йому сказав покупатися.
Ванна кімната родини знаходиться на цокольному поверсі. Це і врятувало життя брату Юрія. Будинок, за словами власника, збудований в 1940-х роках, можливо, і раніше. Міжкімнатні стіни тут дерев'яні, як і стеля, тож всередині все вигоріло буквально за 10 хвилин.
Отут був холодильник, тут був диван брата, там телевізор, тут мій диван, тут шкаф, тут тумбочка. Електрика повністю вигоріла, проводів немає. Саме головне, що для мене це потолок зараз встановити, щоб сусіди не провалилися на голову.
Балки та перекриття подекуди надто сильно прогоріли. Сусіди зверху бояться ходити у кімнаті, бо там все рухається.
Ми ще знаходимося на кухні, вогонь перекинувся з кімнати, згорів щотчик, виключателі, двері. Тут були білі обої, зараз вони в чорному кольорі.
Тут стійкий запах кіптяви і, звісно, жити у такій квартирі неможливо. Поки тривають ремонтні роботи, братів прихистила релігійна громада. Та що прикро, що людям робити ремонт немає за що, і вони просять допомоги у вінничан. Юрій Романчук відкрив збір. Чоловік каже, навіть піти працювати не може, бо ж брат з інвалідністю і потребує постійного догляду. На придбання нової техніки та речей грошей немає. Просить небайдужих підтримати не лише фінансово. В нагоді стануть диван, холодильник та навіть звичайні пательні та каструлі.
Ну, щось з теплого на зиму, можливо, куртки якісь там, штани, спортивний костюм. У мене десь 60, 62 розмір, в брата десь 50-й, 48.
Потрібне чоловікам і взуття 43-44 розмірів та 45-46. Будуть вдячні і за допомогу з ремонтом, якщо небайдужі майстри згодяться докласти зусиль для відбудови оселі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».